Дітки, пропоную вам сконструювати гаманець. Для роботи нам знадобиться паперовий, так, квадрат. Отже, складаємо квадрат так, щоб утворився, вірно, трикутник. Розгортаємо трикутник і знову отримуємо квадрат. Нижній кут квадрата загинаємо вгору до лінії згину. По лінії згину ще раз згинаємо і отримуємо трикутник. Боковий кут отриманого трикутника загинаємо за середину нижньої сторони. Таким самим чином загинаємо і протилежний кут. На отриманому верхньому трикутнику відгинаємо маленький трикутник. Розгортаємо цей трикутничок так, щоб утворився квадрат. Краї маленького квадратика підклеюємо до гаманця і прикрашаємо на свій смак. Наш гаманець готовий. Зберігайте в ньому гроші на смаколики. Дякую вам за увагу, малята!